Ну, стосовно пієрісу є питання. Ось тут зелене таке насичене листя. Тут вже бліде, таке, наче він вже гигнув. Тут он посохше і теж дуже бліде. Оце одна гілочка така насичена і якось виглядає, що воно живе. Ну, зелене, наче не знаю. Є, звісно, в мене якісь сумніви. Якщо він не виживе, майте на увазі, дивіться, які коріння. Коричневе все. А де свіжина? Він має бути з прожилками білого, наскільки я розумію. Тут все ж таке коричневе, що наче вже гниле. Ой, тут взагалі сухо. Але ароматний такий. Ну, от подивіться, порівняйте зелене і ось бліде. Дуже блідний. Видно. Не знаю, якщо виживе, добре. А якщо ні,